Чи не знаєте різниці, нумо, діти, нумо, ви між світлом блискавиці і звичайним струмом? Підвелася учениця. Знаємо ґрунтовно. Річ у тім, що блискавиця світить безкоштовно. Цей гумористичний дитячий вірш, як і сотні інших, написав відомий поет Василь Шаройко. Василь Шаройко родом із Херсонщини, проживав там до дві тисячі четвертого року. З Ірпенем його звела трагічна подія. У дві тисячі третьому році в автокатастрофі загинули його дружина та син. Після такої трагедії поет продав будинок на Херсонщині та переїхав жити в Ірпінь, у будинок творчості письменників. Він жив і творив у шостому корпусі, обожнював відвідувати Ірпінську міську бібліотеку, де збиралося багато письменників. Мене радує те, що ірпінці визнають мене за свого і кажуть «Ви наш». Дуже прихильним є ставлення населення, і я ірпінців вважаю своїми земляками, говорив поет. Більшість свого життя Василь Шаройко присвятив дітям. тридцять п'ять років він працював учителем української мови та літератури, згодом і директором школи. Пізніше, знайомлячи школярів зі своєю творчістю, поет відвідав більше ніж пів тисячі шкіл по всій Україні. Василь Шаройко писав не тільки для дітей, але й для дорослих. Дорогі ви мої односельці, я зустрічаюся з вами щодня, живете ви усі в мене в серці, всі для мене ви, наче рідня. Останню збірку Василь Шаройко видав на своє дев'яносторіччя. Вона має символічну назву «Не розстанусь я з вами». Презентація книги пройшла у міській бібліотеці.
Книжку назвав «Не розстануся я з вами», бо хочу, щоб моя книжка продовжила і після мене служити моїм читачам.
Помер поет-гуморист у дев'яносто один рік. Його поховали на рідній Херсонщині. Через чотири роки після смерті поета в Ірпені на честь нього перейменували провулок, який раніше був названий на честь російського письменника Достоєвського. В Ірпінській міській бібліотеці, яку так любив Василь Шаройко, зараз зберігається багато його поетичних збірок. Тож, якщо ви хочете познайомитись із творчістю людини, на честь якої перейменували вулицю в Ірпені, відвідайте книгозбірню.